Щирі вітання глядачам ДніпроTV. Мене звуть Світлана Астахова. Сьогодні в нашій студії гість Андрій Клименко, директор комунального підприємства «Теплоенерго». Вітаємо вас, пане Андрію. Дякую, що ви до нас завітали.
Доброго дня. Доброго.
Питання теплопостачання. Тепло в наших оселях сьогодні, мабуть, одне з най- найбільш обговорюваних питань. І до вас хотіли, у вас хотіли дізнатися, згідно за даними, борг теплокомуненерго перед «Нафтогазом» зростає щороку. І от яка, яким є стан боргів саме вашого підприємства? І як це може, найголовніше, позначитися на теплі в наших квартирах, в наших домах?
<clears throat> Ну, на, станом на зараз, е, е, як позначиться на станом теплі, ні, ні в якому разі воно не повпливає зараз. Ну, тепло є, у нас є домовленість і реструктуризації з приводу боргів з НАК «Нафтогазом». У нас ми є на майданчику заведені і, це, і з цим працюємо, юристи працюють. Да, борги ростуть, якби населення було дисципліноване і сплачувало, то було б набагато краще. Тому, да, борги є, то це я не виключаю.
Ну, в яких межах можете нам зазначити, які цифри, хочу зрозуміти, скільки вже завинили?
Ну, близько двох мільярдів. Близько двох мільярдів, і населення нам повинно, ну, винно мільярд триста. Якби вони сплачували, нам би було набагато краще.
Мільярд триста. Дуже важко оцінити пересічній людині, взагалі уявити цю суму. Скажіть, будь ласка, це борг скупичений протягом одного опалювального сезону, чи воно тягнеться там багато років?
Ні, <clears throat> це борги протягом, мабуть, існування всього підприємства, яке, ну, там, десь, десь десятки років воно тягнеться, ці борги накопичуються. З станом зараз в країні люди багато покинули свої оселі, повиїжджали, не всі своєчасно платять. Ну, і виходить так, виходить, що в нас накопичується кожного року. У нас з минулим роком порівняти, якщо то десь на сто мільйонів виросли борги.
Зрозуміло, що одразу люди накопили вже великі якісь борги, великі суми, піти одразу сплатити, мабуть, можливості немає, тож треба сплачувати потроху. Давайте поговоримо, як це можна зробити. Якщо можна, таку, знаєте, покрокову інструкцію, що зробити людині, яка має борг.
Яка людина має борг, це треба піти в абонвідділок, це Королеви Єлизавети Другої п'ятнадцять, бивши Глінки п'ятнадцять. Там можна заключити договір на реструктуризацію боргу, це прийти паспорт, код, як зазвичай, право власності на помешкання там, і заключити борг, ну, заключити на борг реструктуризацію. Це можна буде сплачувати частинами і в міжопалювальний сезон не обов'язково, що, ну, бажано, звісно, місяць в місяць, ну, якщо вони заключать борг на реструктуризацію боргу, то можна буде і в міжопалювальний, це літом, весною, можна частинами сплачувати людям, до, ну, готуючись, зменшити, зменшити борги до наступного опалювального сезону.
І як часто до цього добігають українці, щоб піти і заключити цей договір?
Ну, в нас десь зараз на, ну, ми заключили вже двісті з чим-то договорів на реструктуризацію боргу. То було на початок року там сто тридцять, я пам'ятаю, зараз там за двісті вже. Тобто, ну, люди...
Це суттєва цифра, значуща?
Да, це десь порядку дев'яти мільйонів люди на реструктуризацію заключають.
А загалом, поясніть, будь ласка, і мені, і нашим глядачам, може, ми до кінця розуміємо, на що впливає наявність цього боргу. От ви недополучили ці гроші, ви десь там їх не сплатили Нафтогазу, чи не змогли собі докупити необхідне обладнання для отримання тепла і всіх систем в належному стані?
Ну, ми як підприємство, у нас багато договорів є з, ну, теж з компаніями, як ДТЕК, Обленерго, НАК «Нафтогаз», Дніпрогаз, трейдинги, ці, ну, які ми повинні людям зарплатню треба платити, зараз складно виплачувати людям зарплатню, за газ виконувати всі обов'язки, щоб, ну, своєчасно сплачувати за газ і реструктуризацію, щоб у нас не було штрафів, пені не, не, не нараховувались нам. Якби, ну, тяжко, ну, працюємо. Люди тепло в, цей, в цьому році теж одержують. Ми вже сьогодні на сто відсотків вийшли на, ну, в лікарні, соціальна сфера вже сто відсотків в нас все опалюється, а помешкання вже сьогодні ми виходимо на сто відсотків.
Скажіть, будь ласка, чи не може статися так, що через наявність боргів і неможливість сплатити свої якісь рахунки, виплатити зарплати, що умовно посеред зими підприємство стало і тепла не буде?
Ні, таке виключено. Тому що у нас є домовленість, у нас є підтримка нашої міської ради, це все на контролі у Бориса Альбертовича, все це контролюється, все це є порозуміння, є допомога. Ми тяжко, ну, працюємо.
А чи не розглядається питання підвищення тарифів на тепло для того, щоб зменшити те навантаження через борги, які висять стільки років?
Ну, у нас перед країною є реструктуризація, як то кажуть, різниця в тарифах, що, ну, влада країни повинна нам якісь там кошти виплачувати за це, це перераховується. Ну, у нас ще е, виходить, що за этот, е, ми, ну, ми виконуємо, і так, щоб стати, у нас не вийде. У нас є договорні цінності з НАК «Нафтогазом», з ДТЕКом. Я думаю, що і міс...
Таких критичних ситуацій не має статися.
Немає, немає, щоб так, ну, критично немає.
Але розуміємо, що не тільки борги впливають на те, на те, як працює підприємство, певно, що війна вплинула і вплинула, звісно, негативним чином. Розкажіть, будь ласка, що змінилося, наскільки зменшилися ваші можливості там і по ремонту обладнання, те, що ви за програмою «Максимум» планували би на ці роки?
Ну, то, що ми коли закінчимо опалювальний сезон, ми знаємо свої слабкі місця, ми до цього готуємося, у нас є графік виконання цих робіт. Ми в, ну, в цьому році з двадцять дев'ять котлів замінили, ми п'ятдесят два енергоефективних насоси поставили, двадцять п'ять кілометрів ізоляції замінили і тридцять п'ять десь ми поміняли тепломереж. Тобто такі слабкі місця, які в нас були виявлені, і ми, ну, було якесь, ну, опасіння, те, що ми зможемо там десь людям не додати тепла, у нас ми це виключили, і зараз, я скажу, що ми на сьогодні на сто відсотків ми запустилися.
Пане Андрію, але розуміємо, як ви вже сказали, що дуже багато у вас заключено договорів з іншими підприємствами, один перед одним ви виконуєте свої зобов'язання, але чи немає ризиків щодо можливості, потенційних можливостей відключення газу?
Так.
Адже теж бачимо інформацію, що «Нафтогаз» продовжить позови до Т К Е та всій країні для погашення боргів. Обіцяють вони відключати газ вашого підприємства. Не торкнеться це?
Ну, за скільки років і в ці часи навіть війни наші, ну, у нас таких погроз не було, ніяких не було е, повідомлень для того, що можуть нам, ну, перестати, ну, подавати газ. Я ж кажу, що ми все, що треба, ми сплачуємо, графіки всі виконуємо, і таких попереджень, ну, не було. Якщо щось таке, форс-мажор якийсь і буде, то, ну, я цього не можу передбачити.
А також була, пам'ятаєте, нещодавно ініціатива, назву це так, щодо того, щоб спрямувати П Д Ф О на посилення оборони, для фінансування оборони, але це ж має послабити бюджет місцевих громад. Це може позначити на, на роботі теплоенерго?
Ну, поки що, поки що, на даному, на даний момент все, що ми планували, ми виконали. Повпливати хіба що може те, якщо е, міський бюджет е, зменшиться і в нас може буде трохи менше поповнення статуту для того, щоб ми якісь виконували глобальні роботи. Тобто так, що щось глобально, поки я не готовий це сказати, тому що, ну, я не знаю, як, яка буде ситуація в місцевого врядування нашого.
Зрозуміло, дякую за цю відповідь. Я згадую наші якісь попередні зустрічі в минулих роках з представниками вашого підприємства. І знаєте, тоді цікаво зазначали річ, що серед боржників, як не дивно, переважають не пенсіонери, здавалось би, люди, які дуже соціально незахищені, що вони намагаються потрошку сплачувати. А яка, якраз більш молоде покоління, більш молоді споживачі з стабільною зарплатою, і вони якраз у списках боржників. Щось змінилося з того часу?
Да, змінилося, зняли мораторій, ми тепер можемо цих неплатників можемо подавати до суду, що впливає на арешти їхніх карточок, там і майно на продажу, там, пересування, тобто виконавча служба працює над цим. Ми подаємо, да, є такі, ті, що платежноспроможні, вони принципово не хочуть платити. Ну, ми йдемо до суду, подаємо на позики, і вони
А чим вони керуються? Якщо вони можуть платити, але принципово...
думають, що є така можливість, як то безнаказаність, безвідповідальність, що, ну, раніше, ну, ніхто не подавав до суду і не подає. А зараз, коли почали подавати до суду, то вони одразу починають шевелитися. У нас вже черги такі стоять, що вони прибігають. Я ж кажу, що є такі, що за кордон потікали, а їм картки поарештовували, так вони сюди і присилають якусь уповноважену особу для того, щоб сплачувати борги. І є такі, що одразу сто відсотків свої борги платять. Ну, завдяки тому, що зняли мораторій, ми зараз можемо їх притягувати до виконавчої служби через суди, і це працює. Не так, як хотілося б, але працює.
А оце зняття мораторію, цього достатньо? Чи ви можете вбачати якісь ще інструменти, які б вам були б е, наразі необхідні для того, щоб працювати?
Ну, ще можна відключати таких боржників, але є одне, що там є платять, є не платять. Особо цілий будинок, якщо відключати, то треба їх тоді комусь давати рішення на автономне опалення, ті, хто які, е, ті, що, ну, платять за, ну, за опалення. А так, ну, виписуємо їм приписи, виписуємо попередження, ну, працюємо, да, для того, щоб стягувати ці гроші.
Але зараз про відключення, умовно, стояків, будинків мови не йдеться.
Ні, не йдеться.
Скажіть, будь ласка, розуміємо, що все покладено зараз на плечі міста, плечі це не можуть витримати все. Чи є можливість інвестицій міжнародних якихось партнерів, от якраз в питанні того, щоб модернізувати систему, допомогти з облаштуванням якимось необхідним?
Да, есть. У нас есть, ну, у нас ю ес ей ді, там є допомога Японії уряду, з них є договір з нашим урядом, допомога в приводу, вони нам техніку поставляють, генераторів більше двохсот нам доставили, ми зараз їх встановлюємо, екскаватори. І зараз ми ведемо теж, з, ну, то вчора у нас були наради в міськраді з приводу того, щоб модернізація котелень, виброси С О, щоб більше йти як ото, в ногу з часом європейського стандарту, щоб у нас і викиди були, ну, менше, і модернізувати котельні як альтернативу для того, щоб не було підвищення, якби і тарифів впливало на цього, і опалення було, і нам було дешевше за газ, менше платити. Ну, працюємо, да, інвестори є, готові з нами співпрацювати, і ми з ними зараз йдемо, як то кажуть, відпрацьовуємо всі ці моменти. Є багато країн, які нам хочуть допомогти, і ми з ними працюємо, відпрацьовуємо все.
Ви вже згадали, що надали певну кількість генераторів.
Да.
Це не перший рік вже ця працюється ви над цим.
Да, да.
Що наразі? Чи всі необхідні точки на мапі ваші забезпечені?
Е, наразі у нас вже встановлено більше ста вісімдесяти генераторів. І, як ви кажете, це необхідні точки, це ті, які в нас більш ризикові, там Якщо це буде впливати, там буде зав'язано воно з соціальною сферою, там садочки, школи, лікарні. Лікарні у нас всі забезпечені генераторами наразі, котельні всі такі, що я ж кажу, несуть свою е, якусь, ну, сферу небезпечну, то ми, ну, там вже відпрацювали ці моменти. Ну і далі продовжуємо встановлювати генератори. На Т Р П, там, де як от у нас були ці відключення, то ми вже на ТРПшках, там, де людей не було води, ми на насосні станції на ТРПшки ставили генератори. І в пікові моменти, це з шостої ранку там, до дев'ятої ранку, і з шостої вечора до десятої вечора ми піддавлювали генераторами, включали насоси, щоб у людей була вода на верхніх поверхах.
Мені подобається наша бесіда, яка сьогодні склалася, вона додає оптимізму. Дуже важко сьогодні знайти е, додаткові якісь джерела натхнення, аби жити і дивитися впевнено в майбутнє, але ви сьогодні нам їх надали, за це вам я дуже сильно дякую. Друзі, з нами сьогодні був Андрій Клименко, директор комунального підприємства «Теплоенерго». Від щирого серця ми бажаємо вашій команді успіху у цей непростий час, щоб у наших оселях було тепло, було затишно. І я впевнена, що так воно і буде. Дуже дякуємо вам, друзі, за увагу. Залишайтеся на нашій хвилі, попереду ще багато цікавого.